What's up, my boy? В цьому відеоролику я вам покажу, де знайти ключі від вівтаря для проходження хеллоуінського квесту. Розглянемо з вами всі місця, де опиняються ключі, покажу вам карту цих ключів і що робити, якщо все об'їздив і нічого немає. Для того, щоб пройти квест, вам потрібно знайти один ключ в Дніпрі. Зона розташування ключів помічена фіолетовим кольором. І в кожного гравця ключ може знаходитися в різному місці в цій зоні. Але я зібрав всі місця, де вони можуть бути. І також спеціально для підписників мого телеграм-каналу зробив карту, де всі можливі спавни ключів позначені на карті. Ні на що не натякаю, але посилання в описі. Ну а щоб точно знайти ключ, треба грати зі мною в U A ONLINE на п'ятому сервері. Заходиш таки в гру, нажимаєш на меню, промокоди і вводиш сюди решітка qwinsize. І отримуєш досвід, ігрову валюту і також батончик Рошен. Ну а тепер можна впевнено переходити до ключиків. Перше місце появи ключа знаходиться ось тут на набережній. Наступне місце ось тут на тротуарі біля парку. Ось де знайти це місце по карті. Ну і зовсім недалеко звідси, прямо в цьому же парку, знаходиться ще одне місце появи ключа. Тут головне дуже уважно дивитися на цю траву, щоб його помітити. В наступному місці ось тут біля парковки є смітники, біля яких і з'являється наш ключик. Далі теж місце біля смітників, але вже ось тут. Також в житловому комплексі, а саме біля ось цього ось під'їзду. Розташування на карті можете побачити на екрані. Із житлового комплексу далеко їхати не потрібно, тому що прямо на виїзді з нього є лежачий смітник, біля якого і спавниться наш ключик. Ось також розташування на карті. І також неподалеко від житлового комплексу є супермаркет, в якому на задньому виході є ось такі ось ступеньки, де і з'являється ключик. І знову раджу дуже уважно перевіряти всі місця, тому що сам ключ дуже непомітний. Зовсім близько біля супермаркета є ось таке ось тюнінг-ательє, де також на задній стороні з'являється ключ. І якщо трохи проїхати вперед, тут також є супермаркет, біля якого також з'являється ключ. І також на задній стороні біля цих дверей. Ну і останнє місце, де особисто я знайшов ключ, це Т С Н. Ось тут ось на тротуарі у нас і лежить цей ключик. Зауважте, наскільки він реально непомітний. Якщо хоч трохи відійти, ви його вже не побачите. Тому підходьте прям точно до точки, яку я вам показував. І уважно перевіряйте кожне місце, і ви обов'язково знайдете ключ. Ну, нагадую, що карта ключів в моєму телеграм-каналі. А де телеграм-канал? Правильно, в описі. Ну а сьогодні на цьому все. Я впевнений, що ви вже поставили лайк, підписались на канал та написали свій комент. Тому що цей відеоролик буде максимально корисний для кожного, хто не пройшов ще івент. Всім до скорих зустрічі, скоро побачимось.
Покажи, що може, роблю гуап, трачу на бей. Young blood, self-made, self-made, self-made. Spin on block, роблю це кожен день. Spin on block, я do this every day. Lifestyle, не як у людей.